Хто хоче собі електрокар, але залишився при старій вірі і хоче собі Д В С, це на бензинчику чи на дизелі, ідеальний варіант для вас. Це і гібрид плагін, який заряджається від розеточки, і бензин. Ви собі можете залити і кататися. Хтось там мені якийсь підписник писав е, в коментарях, я вже попередньо там себе знімав біля цієї машини. Каже, у мене в друга є така машина, то він вже скоро буде виливати той бензин. Він вже раз залив за цілий рік повний бак, до сих пор їздить, виїздити не може. Чому? Тому що кажуть, що вона може проїхати сто кілометрів на одному заряді, ціна її вісім тисяч доларів, і вона в Україні стала в п'ятнадцять. Дивимося, з якими пошкодженнями і скільки вона буде в ремонті. Ще раз нагадую, плагін, гібрид, який заряджається від розетки. Оце все пошкодження. Будемо пробувати без заміни схопитися за цю частину, от за цю. І е, стендіком попробуємо підтягнути її назад, щоб це все виставити. Не знаю, як вийде, я думаю, вийде, а якщо ні, будемо міняти фільонку. Скоріше за все, що вийде. Ось зі всіх остальних сторін машина повністю цілесенька. Вона сама приїхала, акумулятор в неї заряджений був, з'їхала з трала, немає ніяких помилок. Подивимося, це бак для бензину в неї. А ось тут ми маємо е, для зарядочки. Вона, напевно, зараз закрита. От для зарядочки. Машина проїхала дев'яносто п'ять тисяч миль. Салончик в ідеальному стані, можете це бачити. Безпека ціла, нічого не вдарено, нічого не стрелено, як вдарено чуть-чуть взаді. Так що, хто хоче суттєво економити, їздити на електриці по місту, а десь на відпочинок в Крим їздити на бензині, то це автомобіль для вас. Звертайтеся в компанію Intertrade, це супер гроші для такої машини. Ми з радістю вам допоможемо, виберемо автомобіль, менеджера також поскидають варіанти. І компанія Intertrade, не забувайте.